Всім привіт! В даному відео ми проведемо огляд на проект Polkadex. Це децентралізована біржа. Отже, тут ми можемо побачити торговий механізм для Web три нуль і DeFi. Polkadex – це повністю децентралізована однорангова біржа криптовалют на основі книги замовлень для екосистеми DeFi, побудованої на Substrate. Отже, бачимо сам сайт даної біржі. Тут навіть можна буде підключитися до бета-версії і подивитися, як вона буде виглядати. І наступне це є книги замовлень. Що це таке? Тобто ви можете зареєструвати кілька гарячих гаманців. І це означає, що ви можете підключити гарячі гаманці на основі розширень браузера, мобільних телефонів або iPad і додайте мережевих торгових ботів, щоб автоматично торгувати своїми коштами. І так само ви можете делегувати свої активи третім сторонам. Що це означає? Це означає, що ви можете керувати своїми активами за допомогою Polkadex, Order Book і делегуйте їм третім особам, отримайте прибуток за допомогою алгоритмічної торгівлі, зберігаючи контроль над своїми криптоактивами. Також є можливість зберігати свої активи в безпеці. Це дуже добре, тому що, залишаючи свої кошти, активи на біржі, не турбу-, не турбуючись про зломи, і заощаджуйте на комісії за транзакції, за переміщення та виведення коштів щоразу, коли ви хочете торгувати. Наступне це ви бачите технології, власне. Далі ми переходимо до системи партнерів. Тут ви можете побачити е, оф-, офіційні співробітники, які допомагають нам створити найкращі торгові продукти та поширити інформацію про Polkadex. І далі ненадійні міжланцюгові перекази, тобто ненадійний крос-ланцюги, мости допомагають передавати будь-який токен блокчейну в Polkadex, не зберігаючи та не довіряючи. Він працює через парачейн з мережею Polkadot і Snowfork, з мережею Ethereum. Polkadex створений для майбутнього, що дозволяє інтегрувати з іншими постачальниками ліквідності за допомогою оновлень Forkless. Ми не маємо доступу до коштів користувачів або ключів смарт-контрактів. Далі у нас йде планові мости. Власне, Polkadot, Pol-, коли Polkadex стане парачейном, він зможе підключитися до будь-якого іншого парачейну та самої мережі Polkadot, щоб ділитися активами без довіри. Polkadex також отримує можливість переносити активи з Ethereum на Polkadex. Тут ми можемо з вами е, прочитати про торгових ботів.
Торгові боти на Polkadex пропонують високоточну торгівлю як роздрібних, так і інституційним інвесторам. Нульова комісія за скасування дозволяє трейдерам виходити на та вих... входити та виходити з ринків динамічно залежно від ринкової ситуації та стримування кінцеві точки ей пі ай, як для компаній торгових ботів, так і для постачальників ліквідності. Крім того, унікальна архітектура Polkadex усуває такі вузькі місця традиційних децентралізованих бірж, як передавання замовлень шляхом сплати вищих комісій за газ. Тут ми можемо з вами побачити, офчейн держава зобов'язує Polkadex Order Book реалізувати довірене середовище виконання рівня два T I I поверх Polkadex, яке дозволяє оператору підтримати Order Book результатів отримання T I I містять криптографічний доказ. У разі втручання блокчейн може зробити доказ недійсними, таким чином не приймаючи втручання, подане оператором. Кошти користувачів завжди залишаються у рідному блокчейні та контролюються користувачем. Таким чином, Polkadex гарантує, що лише закритий ключ трейдера може ініціювати переказ балансу. Також я б хотів зазначити неперевершену продуктивність. Отже, тут ви можете побачити, що Polkadex масштабується як до п'ятсот тисяч транзакцій за секунду та затримкою до мілісекунди. Ви можете також, також порівняти це з біткоїном, Ethereum, PayPal і Visa. Останні стрибки в технологічному розвитку дозволяють Polkadex зберегти переваги децентралізованих бірж і в той же час підтримувати високоточну торгівлю, зберігаючи найвищий рівень безпеки коштів користувачів. Тут ви можете побачити доступ до більше функцій, які тут доступні, власне. Ви можете вже самі ознайомитися з переліченими функціями, наприклад, високоточна торгівля, Polkadot N F T, висока ліквідність, Polkadot Fiat та інші. Отже, далі ми з вами спостерігаємо за е, стратегічними інвесторами. Вони є перелічені в даному е, відео і на сайті ви можете ознайомитися. Перші спонсори, які підтримували та фінансували Polkadex, допомагаючи нам досягти наших цілей і прагнучи ще вище. Отже, це, власне, є е, то, що ми можемо зорієнтуватися по даному проекту. Так само тут є, власне, сама команда. Ви можете з кожним ознайомитися, перейшовши по е, їхньому ім'я. Далі ви побачите дорожню карту проекту на квартали, яка розділена. Ну і, відповідно, сама, сама е, токеноміка, тобто як буде розподілені токени.
Новини ви можете прочитати на сайті. Ну і, власне, ви можете вже ознайомитися більше про даний проект, використовуючи соціальні мережі проекту. Тут є Twitter, Medium, YouTube, Discord, який досить активний. Там зараз є багато учасників, які спілкуються один між одним, обмінюються інформацією про проект. Ну, я вам рекомендую підписатися на всі соціальні мережі, щоб бути в курсі про нові події та спілкуватися з іншими учасниками.